Щемить в душі і серце ще болить за долю мого рідного народу, але у серці іскра ще горить за те, що віримо в свободу.
На тебе боляче дивитись, нам залишається молитись. Молитися за волю, за народ, щоб вже кінець кінцем добитися свободи. Багато хто із людей працює в тилу для підтримки солдатів. І сьогодні ми розпочнемо акцію, яка, віримо, збереже життя наших героїв – плетіння маскувальної сітки,
яка сіє злобу, зневіру та брехню про Україну. Будьмо мужніми, збережемо Україну, збережемо себе. Слава Україні!
Героям слава!
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
А кожен герой, він не воїн, він батько, він син у пітьмі.
Не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі.
А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалив своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя.
Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле.
Миру нам сьогодні треба.
Нам потрібне мирне небо.
Миргородська спеціалізована школа номер 5 хоче зробити свій вклад у перемогу України. Ми передаємо вам цю маскувальну сітку і чекаємо вас з перемогою.
Повертаємо вас з перемогою! Слава Україні!
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Для наших ребят ну, на передовой. Действительно, таких вещей не хватает, и спасибо огромное вам.
Очень весомая помощь.
Разом ми сила.
Так, нас не переможуть, так.
Слава Україні!